Так, друзі, привіт! Сьогодні хочу розповісти вам про Харлей. Чого він тут робить? Тому що ми його привезли з Америки, і я трошки поглибився в процес і взагалі в ідею цих мотоциклів, і ну, дуже захотів вам розповісти. Харлей – це не просто мотоцикл, це, як знаєте, стан душі, який обирають зазвичай саме серцем. Це така е, річ дуже емоційна, яку просто так не обереш. Але якщо ти обереш Харлей, то вже зворотнього шляху не буде. Загалом хочу почати з невеличкої предісторії, взагалі, звідки Харлеї пішли і чому всі, всі мотоциклісти їм трошки зобов'язані. Почалося це все насправді з двох хлопців, які в тисяча дев'ятсот третьому році у себе там в гаражі на невеличкій такій чотири на п'ять фабрики започаткували щось, що на той момент, ну, щоб ви розуміли, на дев'ятсот, тисяча дев'ятсот третьому році мотоциклів, мотоциклів не було. Був велосипед з невеличким моторчиком. Ось Вільям Харлі і Артур Девідсон вирішили у себе в гаражі зібрати перший мотоцикл. В цілому це їх була ідея і мрія, яку вони згодом здійснили. Далі а, в них були зльоти і падіння. На той момент було багато військових подій, і вони створили мотоцикл, який прийняли на озброєння. І, щоб ви розуміли, Харлеї навіть їздили попереду всіх танків, наскільки вони важливі були на фронті. Саме таке знаменне дійство відбулося в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Що там було? Це був скандал, за який в цілому байкерська спільнота і отримала статус таких бандюганів. Пояснюю, що це було. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в місті Голь-, Голістер четвертого і шостого липня відбувся зліт мотоциклістів. Там було декілька тисяч людей, і через те, що місто було маленьке, а байкерів було дуже багато, то нема місць було де жити. І по факту там були, знаєте, такі розбійні події, де, де люди кидались бутилками, буянили в барах. Ну, це не всі, не всім сподобалось. Якихось там драматичних там драк не було. Коротше, що зробили журналісти? Вони з цього зробили великий скандал.
Коротше, журнал Life Magazine опублікував легендарну постановочну фотографію, де п'яний байкер сидить на мотоциклі з пляшками пива навколо. Це створило такий образ. Ну, на той момент е, там фото, відео на такого не було, і кожен пост він мав великий вплив. І це створило образ такого байкера-хулігана, що, в принципі, злякає звичайних е, цивільних людей. І цей інцидент запустив таку нову хвилю хейтерів і міфів, які навколо всіх, е, всіх людей, які їздять на мотоциклах, е, ну, їх оточило це. Типу, що вони якісь антисоціальні і взагалі небезпечні. Як це вплинуло ще на культуру? В п'ятдесят третьому році знімає а, компанія Columbia, Columbia Pictures, а, фільм The One Wild, The, а, The Wild One з Марло Брандом. Вони надихнулись подіями в цьому місті і зняли фільм про героя, який став оцим архетипом поганого хлопця на Харлеї. З того моменту, в принципі, образ байкера, він якби і подій, і, і започаткував свій, свій шлях. Це, знаєте, чорна шкіра, а, сонцезахисні окуляри, чорні, звісно, а, і протест проти системи. І попри назву взагалі всіх цих подій в Голлістер, насправді ніякого скандалу, бійок, якогось безпреділу не, не було. Вони просто це журналісти, які все це започаткували. Але ми ж як сприймаємо всіх оцих хлопців на Харлеях? О, це, напевно, якісь, ну, злі, злі дядьки, лисі з бородою, знаєш, з, з цими шоломами, вру, врунчать, там десь збираються, п'ють пиво великими келихами. І якщо ти заходиш в бар, де ці хлопці, в тебе одразу йокає сердечко, і ти такий, куди я попав? Ну, принаймні, ну, у мене такого не було, але я знаю знайомі, які дійсно лякались таких. І американські фільми навіть на протязі, не знаю, скількох вже десятиліть роблять фільми, де отакі от історії відображають. Коротше, роки йдуть, Харлея всі люблять за його якість, за його надійність, за його харизму, емоцію, за його звук. Починаються темні часи. В шістдесят дев'ятому році що відбувається? У Харлея були скромні такі часи не дуже гарні, але в шістдесят дев'ятому році компанія А М Ф, зараз про неї розповімо, поглинає Харлей. Вона викупляє її, його. І що починається? Давайте я вам розкажу, чим займалась взагалі ця компанія, і ви зрозумієте, що це взагалі було. тисяча дев'ятсот вісімдесятих років ця компанія займається, я буду перечисляти, обладнання для газонів для, та саду, ключки для гольфу, лижі для снігу, двигуни для літаків, А, надувні м'ячі, <laughs> велотренажери, спортивне обладнання, велосипеди, мопеди, якісь там а, дорожки для боулінга. І вони викупають Харлеї. Ну і не, не дивно, це типу, знаєте, як зараз А Т Б купить Б М В. І що почнеться? Почнеться ж те, що якість впаде. В цілому так і відбулося. В шістдесят дев'ятому році Харлей а, поглинає А М Ф і впадає якість. Люди кажуть, да що ви це нам, що ви нам продаєте? І, звісно, а, компанія майже а, гине. Майже гине, але отут саме класний момент, що ко-, люди, які працюють в компанії, звичайні менеджери, вони просто-напросто викупають назад за свої власні кошти компанію А М Ф, всі акції і починають відновлювати цей бренд. Тобто можна сказати, що в шістдесят дев'ятому році Харлі Девідсон майже помер, але йому не дали це зробити звичайні співробітники компанії. Ну і викупають не в шістдесят дев'ятому, а до вісімдесят першого року А М Ф володіє Харлеєм, а в вісімдесят першому менеджера викупає, там група менеджерів викупає назад Харлей і перезапускає цю легенду. Ну і зараз я вам скажу, що дев'яності роки, двадцяті – це а, все ж таки люкс-сегмент в світі мотоциклів. Вони навіть у двадцятому році випускають вже електричні а, мотоцикли. У будь-якому разі вони залишаються вірними своїм традиціям, якості і, і F X B B, це в даному випадку цей мотоцикл, в, це, в принципі, олицетворяє. Тут є Китай, ми про нього поговоримо трішки пізніше, але е, розумні одразу це побачать. А з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в цілому власниками Харлеїв ставали вже не бунтарі. Це звичайні актори, підприємці, менеджери, якісь освітні вчителя. І в цілому а, зараз я хочу запросити сюди власника цього Харлея, бо ніхто краще про Харлей не розповість, окрім власника. А, я представлю Макса. А, Макс насправді спочатку звернувся, хотів міні-купера купити, ми по Америці там дивились. А, а потім же ж почали, від Макса почувся запит, типу, може Харлея привезти з Америки? Він їздить на електричці, наскільки я знаю, на Volkswagen. Домашній, їздить на електричці, виглядає як звичайна людина, не з світу бандитизму. Перший мотоцикл Харлей. І тут дуже цікавий момент, що Макс, коли ми виграли, <laughs> він пішов в школу навчатись <laughs> їздити на мотоциклі. Це такий цікавий момент. Чому Харлей? Зараз у Макса ми спитаємо.
Насправді Харлей це так досить випадково. Я вже домовився купувати з салону Kawasaki Vulcan, там шістсот п'ятдесят, теж такий крузер.
От, поїхав там, посидів на ньому, а потім колегі написав, а колега на Харлеї їздить. І він каже, а може ти, ну, придивишся, подумаєш. От, і я такий почав сумніватися, пішов до дружини, кажу, слухай, ти що думаєш? Показав їй фотографію. Вона каже, ну, раз ти вже купуєш мот, то купуй вже, ну, нормальний мот, щоб кайфувати, то по повній програмі. От. Тому так, але дуже цікаво, мій друг сказав одразу, бери, починай дивитися від лі-, від літр двісті, типу об'єм. Я йому покрутив пальцем спочатку, кажу, ну ти що, я просто знаю, що шістсот кубіків це вже ракета. Да, але тут, ну, але тут трошки інший мотор V-образний.
Літр двісті.
Знаю, що багато всі радять з А Б С-ом. Ну, от, то ми шукали з А Б С-ом, і їх доволі мало, тому що А Б С це в них опція з салону, вісімсот доларів, якщо не помиля-, не помиляюсь. То ми бачили всього там, мабуть, два мота тільки з А Б С-ом.
А як зрозуміти? До речі, ми, ми вибирали байки там на аукціоні. Як зрозуміти, що з А Б С, а що без?
Так, тут дві е, магістралі має бути. Одна на, на, на супорт і інша на датчик А Б С. Не знаю, я, як на мене, то це так от після роботки сісти і виїхати в таку якусь місцину гарну і трошки відпочити, перезавантажитись. Але на дальняк, ну, ми вже, я вже на мотофестиваль на ньому, на ньому з'їздив, тому десь чотириста кілометрів за день, то, ну, нормально, все, все класно.
Байк був в невеличкому Д Т П по Америці, в нього було інше вітрове скло і е, був трошки покоцаний бак, кермо, да, пас?
І вихлоп, і вихлоп трошки пом'яти, да.
І вихлоп.
Механік сказав, що цей стан цього був прямо адекватний. По, по факту, основне це просто все перефарбувати, бо він такий був трошки поцарапаний, ну, від експлуатації. Ну, радять, насправді, якщо байк привозиш, то радять фарбувати все.
Окей, е, давай для людей, які, можливо, захочуть з Америки, відповімо, чи є в, в даному випадку це F X B B двадцятого року,
Так, да, Street Bob ще називається так.
Street Bob один і вісім.
Так, один сімдесят, сто сім дюймів там, там дюймів, да.
Чи є в даному, в даному випадку сенс його вести з Америки?
Є, звичайно. Він починається у нас, ну, мабуть, там десь з п'ятнадцяти, а цей вийшов вже під, ну, зараз тринадцять п'ятсот, але ще й тюнінга тут нормально на ньому було.
тринадцять п'ятнадцять різниці нема. А от якщо з тюнінгом брати, то там вже зовсім інша ціна.
Так, вона додає ціни, так, тому що оригінальний тюнінг, він коштує, він дорого коштує.
Да.
Ну, я, я можу зараз помилятися, плюс-мінус. Сидіння там, умовно, десь п'ятсот, ось ці от кришечки, там соточка, соточка, п'ятдесят, вихлоп тут такий тисячу, не знаю, тисячу двісті, триста, не пам'ятаю, чесно кажучи. Нульовік теж п'ятсот.
І, напевно, коли ставлять нульовіки, американці ще вихлоп дороблюють, який теж збільшує продуктивність двигуна.
Так, ну тут виходить, що наскільки я читав, можу помилятися, то впуск плюс випуск – це вже стейдж, по факту.
Ага.
От.
Тобто нічого навіть робити не потрібно.
Ну так, кажуть, що на Stage один навіть шити карту не треба. Якщо там що шиє, шиєш, то це вже другий. Ну, а далі там вже треба по, по мотору щось міняти. Прямоток мені сказав механік, що це банка класна, але прям серед прямотоків він такий злий. То приходиться з дому, коли зранку виїжджаєш, там на роботу я їздив, то приходиться сідати на нього і виштовхуватись до дороги, і одразу завів першу, і одразу почухкав, без прогріву, без нічого.
Тут звук просто стр... ну, охеренний. Особливо, коли а, ми зараз їхали по дорозі, а, Макс дав тапочку, йо-майо, там такий звук бархатний, з відстрілами.
Да, ще відстріли.
Харлі Девідсон за все своє життя існував, його любили саме за якість і звук, за емоцію, яку він дає. Ну, типу, емоція тут повністю залишилась, але по якості ти щось вирішив зекономити.
<laughs> Ні, ну, по-перше, да.
На чому?
Да. По-перше, по якості, от на ньому можна навіть не їздити, поставив біля дому, проходиш повз, так встав, подивився.
Клас.
Ну да, я ж поки його чекав, то мені не терпілося. То я пішов в AliExpress і вирішив спробувати.
Чому ти пішов? Тут же не просто так пішов. Тут же задача була яка?
Ні, ну спробувати.
Вітровік поміняти, дуги поміняти а, і ще щось. Що, що ти за ще?
Так, вітровік тут був великий, мені він не подобався просто візуально. Я хотів маленький, але от маленьких нема просто, ну, на ринку, нема з чого вибрати. Просто підвернувся випадково. Я такий, о, а чоб не спробувати? Це просто такий досвід, от цікаво. Той вітровік коштує сімнадцять доларів, здається.
А оригінальний?
Е, ну, от оригінальний, дивлячись який. Той, що мені сподобався, триста сімдесят євро. Плюс розмитнення, плюс доставка.
А, да, то...
А дуги, я подумав, ну труба і труба. Зігнути трубу, да, що там може бути?
Що може бути, блін? Ти просто купляєш, блін, трубу, шматок труби зігнути.
Да, але механікам привіз, вони сказали, м-м, ну побачимо. <laughs> От, і коли я побачив оригінальні, теж на такому моті, на, на мотофестивалі, я прийшов їх ручками потрогав, то я зрозумів, до чого це. І ці поворотники. Просто лед-поворотники, але це прикольні, мені подобається. Вони прям, вони прям дуже...
А у Харлея є лед зараз поворотники?
Є, так, є, є.
Скільки вони коштують? Ну, може.
Баксів двісті, двісті п'ятдесят, здається. Ці двадцять.
А, ну.
Але вигля... Ні, але виглядають всі, мені подобається, вони прикольні, да.
Виглядають вони дійсно. Оце от той, той Китай, який тут норм став. Це на кожен день, чи це все ж таки емоція вихідного дня?
Та і на кожен день можна. Чому? Він досить зручний по місту, він е, нормально керується, він важкий, триста кілограмів, але центр мас низько, і він, ну, досить, досить маневрений. Тобто на ньому можна, я вже трошки пробував і між рядами там десь просунутись. От, як звикаєш до габаритів, то можна кататись.
Ага.
Та на кожен день.
В місті в заторах постояти.
А воно не впадло. Ну, типу, постояти, можна і постояти. Ти коли нікуди не поспішаєш, якщо я, ну, я виїжджаю, я нікуди не поспішаю. Мені не, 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 не в облом постояти і в заторі.
Е, На бандюка, коротше, не схож, да? В заторах мор- норм постояти, нікуди не поспішає.
Нічого, побачимо. <laughs> Ні, інколи, коли така пряма дорога, як тут, так відкрутити хочеться, тому що прискорення в нього він тяне, звісно, прям дуже впевнено.
Виглядає як звичайна людина. Ні, ну в будь-якому разі ти не їдеш в бар, щоб натовпи, е, натовпти комусь там пику, знаєш, випити пивка.
Та ну ні. <laughs>
Ну точно не про це. А, окей.
Хотілося просто для душі так виїхати, от, в якесь гарне місце, проїхатись, не поспішаючи, відволіктися, якось переключитися. Мабуть, для цього.
Бо зараз стресу і так багато різного у людей, те, що відбувається, і ну чому ні, якщо є можливість, потрібно собі подарунки робити.
Так, так.
В цілому можна було б, напевно, за ці кошти купити якогось спортивного японця е, свіженького.
Так.
Але знаєте, оцей вайб е, спортивних байків, якихось там, а, я не знаю, с- міських е, якихось ракет, знаєте, які ото пуляють, трошки інший. Там це про якусь, е, якесь, як, напевно, бунтарство. А- А тут про спокійне, розмірене життя, про щасливих людей, які е, кайфують від своєї жи-, ж-, від свого життя, сідають на свій байк і просто там їдуть на море відпочити.
Це про різне зовсім.
Е, Це про душу.
Різна філософія, так.
А, зовсім різна філософія. І, напевно, немає поганого купити спортбайк, але все ж таки, коли ви купляєте байк, ви повинні трошки розуміти, що буде за цим стояти. Або ви там дуже швидко кудись поїдете, е, і будете всім щось, е, доводити, то тут доводити нічого не потрібно. В тебе все окей. Життя щасливе, ти щасливий, їдеш, кайфуєш. Оці всі заходи сонця, ну кайф же ж.